Продовжуємо боротись, допомагати і наближати перемогу. Два роки з дня повномасштабного вторгнення країни-терориста ер еф в Україну. Це були два роки посиленої роботи задля перемоги України, про яку звітує команда народного депутата України Антона Яценка. Починаючи з першого дня війни, двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року, народний депутат України Антон Яценко постійно перебуває в Україні. Він жодного разу не виїжджав за кордон. За допомогу захисникам України та свою проукраїнську позицію народний депутат України Антон Яценко двічі потрапив під санкції ер еф, починаючи з дві тисячі чотирнадцятого року. З першого дня повномасштабної війни в Україні разом з благодійним фондом «Сучасне село та місто» ми двадцять чотири на сім допомагаємо захисникам України, військовим формуванням, родинам військових, родинам переселенців.